Ютуб допишу, а це все назад.
Дякуючи умілим професійним діям голови сільської ради, підозрювані були затримані. Один з них на місці події, а іншого вже на території Гощанського району по дорозі. Є інформація, що ті два підозрюваних громадяни Молдови підозрюються в серії крадіжок з церквей.
Бо вони тільки встигли зламати двері, проникнути в церкву і, побачивши авто, вони просто вибігли, наскільки я думаю, з церкви і чекали, чи воно зупиниться, чи проїде, і вони собі мали намір вже далі тоді працювати. Двері вхідні. І ми ліхтариком підійшли сюди десь приблизно. Посвітили ліхтариком, двері були просто вибиті і ось ні, ті інші там, там, там є ще одні прямо, прямий вхід в Паламар.
А які двері? Оці? А інші? Ходіть, ходіть туди. Угу.
Е, Вони просто зайшли в церкву, але нічого не вкрали. Ну, ніякого збитку такого, ну просто вирвали скоблі, там таке. То це я рахую, що це нічого, що могло б бути. Бачите,